Давайте дивитися, що наступний тиждень вам підготував. Ми будемо дивитися тиждень з 17 по 23 березня. Вам відео актуально, коли ви його побачили. В яких енергіях пройде цей тиждень. Робота, робота. Буде дуже багато роботи. Буде основна концентрація на фінансах, на заробітку, на своїй основній роботі. Також може бути таке, що ви будете займатися деякими справами в колективі, можливо, якесь навчання або ж якась певна колективна робота. Навіть там, я не знаю, якісь городні роботи, але всією сім'єю тут також можуть бути. Порада вам на цей тиждень. Ну, та королева пентаклів, яка була на дні. Ось дивіться, вісімка пентаклів, королева пентаклів, трійка пентаклів. Ну, тут все про роботу, про фінанси, про матеріальні блага. І основний акцент іде саме на цих сферах.